Дивимося ще трошечки Ізраїлю. Залишилися одні сережечки з гранатами і одна підвісочка. Замочок петелька така. Е, і все, в принципі, з гранатом. Сережки тисяча шістсот п'ятдесят гривень, підвісочка тисяча гривень. Буває, що до них каблучка. Лабрадор в розмірі сімнадцять і вісім, тисяча п'ятсот гривень. Красивий колір. Каблучка лабрадор з золотою накладкою тисяча чотириста гривень. вісімнадцять з половиною розмір. Сережечки маленькі на петлях тисяча п'ятсот п'ятдесят з лабрадорчиком. Або крупніші на петлях тисяча вісімсот п'ятдесят. Красивий колір, але є включення. Бурштин сімнадцять і вісім, тисяча сто гривень.